Вітаю, друзі! Сьогодні ми в гостях у Олександра Роздобудька. Він 44 роки вирощує сукуленти та кактуси. І разом з ним ми розкажемо та покажемо, як їх вирощувати, доглядати та розмножувати. Вітаю, пане Олександре!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чому вирішили вирощувати сукуленти та кактуси?
Йшов колись на базарі з мамою, ще мені тоді було 10 років, і побачив, мужчина продає кактуси на базарі, на нашому центральному ринку черкаському. І купив першу мамілярію проліферу. І з цього моменту почалось моє захоплення кактусами.
То це виходить захоплення всього вашого життя?
Ну так, так.
Скільки видів сукулентів у вас уже є?
Видів сукулентів я їх не рахую точно, але близько 10 тисяч колекційних рослин, але в колекції кожного виду по 2-3 рослини, ну це близько 3-4 тисяч видів рослин сукулентних.
Чи можемо ми перерахувати якісь основні види, які для вас найбільш, можливо, цінні?
Ну, я пріоритетів не роблю, але основне це кактуси, це всі види кактусів в пріоритеті в мене. Із сукулентів я збираю живе каміння, так називаємо, це літопси, ну, сімейство мезимбріантемових. Деякі хаворції збираю, і збираю агави, аденіуми трошки є в мене, ну, деякі інші сукуленти.
Чи можемо якісь види порекомендувати початківцям?
Початківцям найкраще починати з таких простих видів, як почав я. Це мамілярія проліфера, це рід мамілярія, але не всі види мамілярії такі невибагливі. Ехінопсиси, практично всі ехінопсиси невибагливі. Потім дуже невибагливі є акантокаліціуми, вони також дуже, і гімнокаліціуми. Це рослини, які безпроблемно ростуть в домашніх умовах, навіть у людей, які абсолютно не мають стосунку до кактусів, вони непогано ростуть.
Існує така думка, що догляд за сукулентами дуже простий і це невибагливі рослини, але все ж, чи можна зробити якусь помилку у догляді за ними?
Звісно, помилки люди роблять дуже часто. Перша помилка – це полив зимою, особливо для кактусів. Кактуси зимою перебувають в дормантному стані, вони відпочивають, у них стагнація йде, вони втрачають вологу, можуть втратити до 50% вологи. Потім весною вони починають знову рости при першому ж поливі і починають цвісти. Це потім переволоження літом. Коли стоїть сильно жарка погода, коли вночі вище 20 градусів, а вдень більше 30, вони також можуть впасти в стагнацію і їх теж поливати не потрібно дуже сильно, злегка. В інший період, коли комфортна температура, вони поливаються приблизно з інтервалом раз на 1-2 тижні. Доросла рослина раз на 2 тижні, менші рослини, там 5-6 років, можна поливати щотижня.
Які ще нюанси потрібно знати початківцям про догляд за цією рослиною?
Треба знати склад субстрату, в який садить рослини. Треба знати час, коли треба пересаджувати рослину. Краще це робити або ранньою весною, коли вони тільки вийшли з стану спокою, Або під зиму можна робити, на зиму в суху землю посадили і поставили на зимівлю. Кактусам дуже необхідне сонце і дуже багато сонця. Тому підходять вікна південної, південно-східної, південно-західної орієнтації. Або приватний будинок, теплиця, як у мене.
Які є методи розмноження сукулентів?
Самий продуктивний метод розмноження – це посів. Це збирається насіння. Насіння можна виписати. Воно продається дуже багато фірм. Америка, Германія, Чехія пропонує насіння кактусів. Я звідти виписую, сію. Але можна утримувати по декілька маточних рослин і насіння самостійно отримувати. От, наприклад, цвіте тілокактус, пара цвіте, зустрічаються дві квіточки, і в школі це все вчили по ботаніці. Пилок одної рослини переноситься на маточку іншої рослини і навпаки, плоди получаються. І там потім у тілокактуса плоди визрівають за місяць, він тріскається, і там вже насіння готове.
А як довго чекати, щоб рослина зацвіла?
Тілокактус треба десь близько 4-5 років до цвітіння. Деякі рослини на третій рік зацвітають, це одні з самих менших кактусів, і вони недовго живуть фрайлеї, але цвітуть на третій рік.
Ми вже сказали про методи розповсюдження насінням, а також запиленням. Які є ще методи?
Ще методи є черенкування. Більшість рослин при пошкодженні точки росту дає дітки, тобто вегетативний пагон. Цей пагон вегетативний дорощується до розміру приблизно сантиметра півтора, можна зрізати, підсушити його і на суху укорінити. Вкорінення десь протягом місяця триває. У сукулентів, у хаворці зрізається частина стебла, вкорінюється в піску вони дуже чудово, за 2-3 тижні вже з'являються корінці.
І ще, напевне, прищеплення.
Прищеплення це використовується в основному і як розмноження, це можна вегетативні пагони прищеплювати на кактуси. Можна прищепленням спасти рослину, наприклад, підгнили коріння, там коренева шийка підгнила, ви зрізаєте рослину, прищеплюєте її, і рослина таким образом вижила. Деякі кактуси є, які дуже повільно ростуть і значно прискорити ріст. Якщо є кактуси, які за 5-6 років можуть сантиметр мати в діаметрі, то на прищепі він за рік практично таке можна отримати.
Ну, але все ж, які найпростіші методи розповсюдження?
Посів і черенкування.
Я думаю, що ми можемо детальніше про ці методи поговорити далі, і, можливо, ви і покажете, як це робити.
Покажемо, звісно, звісно.
Добре, тоді переходимо до справи. Ми з паном Олександром зараз покажемо вам два методи розмноження сукулентів – насінням та черенкуванням. Почнемо з насіння. Пане Олександре, що нам для цього потрібно?
Потрібно, перш за все, приготування субстрату. Щоб приготувати субстрат, треба змішати декілька складових. Для цього ми беремо торф, перліт, така дуже сипуча, яка дуже боїться вітру, субстрат такий.
Угу.
Беремо глину, звичайна глина просіяна від крупних частиць. І беремо або крупнозернистий пісок, або просіяний гранвідсів і промитий добре.
І потім змішуємо ці складові. Більше крупних гранвідсів іде на дренаж вниз і на присипку зверху декоративну.
А магазинна суміш для цього не підходить?
Магазинна суміш, вона надто примітивна, там використовується торф, дуже багато торфу використовується, практично один торф. Чи трошки вони додадуть землі і геть трошки перліту, якого треба в десятки разів більше при складанні суміші. І майже не використовують вони пісок, тому що це заважчує ґрунт, він дуже важким стає, а в магазині це невигідно. І тому ґрунт такий не досить професійний.
Тому краще готувати самостійно.
Самому це легко, дуже легко, доступно і швидко. Зараз я це продемонструю.
Давайте.
Для приготування ґрунту беремо спочатку, насипаємо торф, одну частину торфу. Потім беремо перліт, одну частину перліту. Тобто таку саму приблизно, так як він менше набирається, да, так як він трошки менше, ніж торф його набирається.
Таку саму кількість, да?
Потім таку саму кількість глини.
Угу.
І таку саму кількість гранвідсіву або крупнозернистого річкового піску. Все це добре перемішуємо. Для посіву береться субстрат, набирається у невеличку плошку, яку можна накрити скельцем, або я беру готові такі контейнери, які в них продаються різні продукти, це з-під сирка, але їх можна готові такі чисті купувати на ринку.
Угу.
І набирається сюди шар субстрату приблизно 3-4 см, не більше.
Чому ми тут не набираємо? Це ще не зовсім готовий ґрунт?
Тому що цей ґрунт ще не підготовлений для посадки, його треба стерилізувати. Для посіву ґрунт особливо треба гарно стерилізувати.
Угу.
Повна стерильність. Стерилізується ґрунт, стерилізується посуд для посіву і стерилізується насіння.
Яким чином ви стерилізуєте?
Значить, ґрунт стерилізується на водяній бані, деякі в мікроволновці, але я на водяній бані. Якщо для посіву 1,5 години стерилізую, якщо для посадки рослин, то годину стерилізую.
Угу.
Посуд можна простерилізувати, так як такий посуд дуже легкоплавкий, в гарячій воді не простерилізуєш, то я спиртом. Просто на ваточку спиртом, дуже гарно протираю зсередини, закриваю.
Угу. А насіння як стерилізуєте?
Насіння висипається в блюдечко, туди трошки наливається 3% перекису водню і приблизно 5-10 хвилин, потім насіння виймається, на тряпочку воно висихає і насіння готове до посіву.
Угу.
Потім треба цей ґрунт зволожити. Для того, щоб його зволожити, повинні бути донні дірочки.
Так.
Вони пропікаються звичайним шилом, потім набирається кип'яченої, але не гарячої води, теплої, ставиться у посудинку невелику, опускається із субстратом цей контейнер, він просякає повністю вологою, потім це виймається, трошки лишня вода стікає на блюдечко, і все, для посіву контейнер готовий.
Угу.
Він завжди повинен бути закритим, тому що якщо ви відкрите, десь може там випадково щось туди попасти, і це буде інфекція, може просто грибки завестись там.
Угу. Який вид будемо сьогодні сіяти?
Сьогодні ми будемо сіяти На пакетику у нас написано Каріфанта вашкаана, субспецес нова, пар 118, Танкве де Гвадалупе. Це невеличка карликова рослинка, яка цвіте здоровенними жовтими квітами ціле літо.
Так. Чудово. Скільки нам зернинок потрібно?
В такому контейнері вміщається близько 100 зернинок.
Ого, тобто у вас вже заготовлено 100 штук.
Да, тут більше. Я на око.
Це ви самі вже виростили ці зернинки? Чи?
Да, це насіння отримане з моїх уже маточних рослин, які я запилював, зібране, простерилізоване, готове до посіву.
Угу, давайте сіяти.
Так, для цього ми беремо контейнер, відкриваємо. Так, ну, сам посів, процедура дуже-дуже проста. Я сію це вручну. Просто беру отак от палець, слюною,
Так.
торкаюсь, на нього налипає куча насіння.
Угу.
І потім отак от розсіваю.
Ну, можна ще в воду вмочати.
Можна в воду вмочати. Ну да, так буде.
Для кого це метод екзотичний?
Да. Ну, це правильніше буде в воду вмочати, тому що слюна не завжди стерильна може бути. Тільки посіяли, зразу накриваємо, упаковуємо контейнер і ставимо в тепле, злегка освітлене місце на підвіконні буде в самий раз.
А нічого, що там немає ніяких ні дірочок, ні доступу повітря? Скільки йому так стояти?
Тут повітря хватає. Значить, стояти йому так декілька місяців, десь 3-4 місяці до першої пікіровки.
Угу.
Воно зійде, це насіння, через 4-5 днів. Зійде, тут будуть малесенькі такі кульки, міліметра 2 діаметрі, зелененькі.
Угу. То його не поливати, не відкривати.
Тут вологи власної хватає, тут такий складується мікроклімат, волога потім буде на кришечки, і вона капає, знову стікає по стінкам вниз.
Угу.
І так, як у природі, круговий обіг води в природі.
Після 2-3 місяці як воно буде виглядати?
Просто буде усіяне зеленими шариками, малюсенькими, субстрата майже не буде видно. Через 2-3 місяці потрібно буде провести пікіровку, тобто розсадити їх, вони будуть, їм уже тісно дуже буде. І їх рядочками набирається в плошечку звичайний субстрат, і в плошечки вони так от в рядочки пікіруються.
Ми вам показали перший метод, як можна розмножити кактуси. Давайте переходимо до другого методу.
Таким же методом можна не тільки кактуси, можна літопси розмножувати, практично всі сукуленти. Другий метод – це черенкування.
Так.
Черенкування. Ось у мене пахіфітум. У нього вже стара гілка переросла, вона вже падає, втрачає декоративність, тому треба її зняти. Для цього її викидати жалко, ми будемо її черенкувати.
Угу.
Для цього ми її видаляємо саму гілку, щоб вона нам не портила кущ. Потім пошкоджені вже такі старі листочки ми видаляємо, залишаємо ножку приблизно 2 см.
Так.
Робимо фасочку невеличку, робимо фасочку.
От така фасочка у нас. Бажано підсушити, але підсушувати треба декілька днів. Так як у нас часу зараз нема підсушувати декілька днів для зйомки, тому ми покажемо просто посадку пахіфітума, як він садиться.
Так.
Набирається на дно дренаж.
Тут уже трошки інша система.
Да, набирається на дно дренаж.
Угу.
Потім набирається стерилізована, це у нас не стерилізована, я наберу заздалегідь підготовлену суміш.
Угу. Там, щоб буквально доверху було.
Да, буквально доверху там 5 мм залишити.
Тут уже інша система, тут є дірочки у вас знизу.
Да, тут дірочки, насипаний дренаж для того, щоб вони не забивалися і лишня вода стікала. І вже підсушений черенок, а підсушувати його треба до тижня, 5-7 днів.
Угу. Угу.
Ми підсушений черенок вставляємо, заглублюємо приблизно на сантиметр два, так як воно ми зрізали, заглубляємо і так залишаємо на суху приблизно на 2-3 тижні. Через 2-3 тижні ми робимо легке-легке зволоження. І потім раз на 10 днів ми зволожуємо цю рослинку. Приблизно через півтора місяця вже будуть у неї нормальні. Ви це побачите по позеленівшій верхушці і новому приросту. Потім, коли вона укоріниться повністю, ми робимо декоративну присипочку.
Угу.
Я не роблю декоративну присипку заздалегідь, тому що не видно, чи просох субстрат, чи ні. Коли вже вона вкорінюється, вже можна робити декоративну присипку. Вона робиться із щебня просіяного, але да, для краси, і воно при поливі земля не розмивається, струмінь води може розмивати, і воно некрасиво.
Угу. Це просто для краси, правильно?
Рослина буде забруднена трошки в землі, а так воно, земля не розмивається, дуже красиво виглядає.
Угу. Це у нас готовий результат.
Да, це у нас готовий результат відчеренкований пахіфітум.
Отже, ми показали два методи розмноження кактусів – це насінням, а також черенкуванням. Ось такий результат у нас вийшов. Після того, як ці рослинки розрослися, чи потрібно їх пересаджувати і як часто?
Після посіву треба проводити пікіровку. Через 3-4 місяці вони просто будуть тіснити один одного, і треба буде невеличку плошку взяти, набрати туди 5-6 см субстрата, слой, і в цю плошечку акуратненько рядками їх розсадити.
Давайте покажемо, як пересаджувати тоді.
От уже у нас є підрісший кактус, йому 5 років. Він уже упирається у стінки горщика, тому його треба пересадити. Для пересадки ми трошки розминаємо горщик, так як горщик конусний, він легко виймається, цей кактус. Отак. Потім з нього видаляється старий субстрат. Я це роблю розминанням. Просто ми розминаємо. Так, от ми витрусили ґрунт.
Так, що далі? Давайте я буду набирати.
Да, зараз ми набираємо дренаж. Дренаж із крупного щебня набирається.
Скільки треба?
Приблизно 2 ложечки на такий. Все, достатньо. Потім для пересадки кактус береться в руки, горщик ставиться на субстрат.
Угу.
Кактуси не треба боятися, вони не коляться. От попробуйте. Ні, зверху беріть, колиться.
Зверху? Так, ні.
Ну і все. Тепер держите на вісу коріння і засипаєте в уголочки цього горщика, в оці куточки, заповняєте поступово субстратом.
Тут уже стерилізований не потрібен, так?
Кактус, да, цьому кактусу ні.
Як називається вид цього кактусу?
Це називається гімнокаліциум сагліоніс. Дивіться, коли вже так не вміщається, його можна цей ґрунт трошки ложечкою так от туди заправляти. І рівномірно, щоб кактус був посередині, треба його з усіх боків рівномірно. Я це отак от роблю. Це дуже швидко робиться, нічого в цьому.
Як часто пересаджувати потрібно?
От дивіться, от це молода рослина вважається. Це 5-6-річні рослини, це молоді рослини, бажано раз на 2-3 роки їх пересаджувати. Уже отакі рослини, більш дорослі рослини, як оцей астрофітум, його вже можна садити і 6-7 років, 8 навіть не пересаджувати. І вже будете орієнтуватись по його росту. Якщо він вже сильно випирає з горшка, вже не вміщається, можна давати більший горщик. Ну от зараз ми повертаємося до нашого питомця, так сказати, подопічного. Уже посадили по факту і знову ж таки робимо те ж саме, що ми робили. Прошу, ви вже бачили, присипаємо декоративною присипочкою.
Так, я з задоволенням. Це знову ж таки нагадуємо, що це і для краси, і для того, щоб земля не розмивалася.
Да, і для краси, і... Да, це дуже удобно. Потім притоптуємо так, дивіться, береться ложечкою так от, притоптується всередину трошки, вона заправляється під кактус. І все, кактус. Потім, важливо дуже, побили горщичок отак, щоб все гарно усілося, щоб не було пустот. Все, кактус пересаджений. Через 2 тижні він буде политий. Чуть-чуть капелька води, бо вже полив у цьому році практично закінчується. Він буде так, як він пересаджений, политий чуть-чуть, і все, і до весни наступного року. І тут йому хватить на 2 роки росту.
На завершення ми ще запланували зробити з вами красиву композицію з кактусів.
Так, у нас буде сьогодні композиція із сукулентів, із живого каміння, так називаємо. Це ціле сімейство мезимбріантемових, там багато видів. Ми посадимо сьогодні декілька видів в оцю от таку от плошечку. Для цього ми беремо заздалегідь стерильний субстрат і робимо те ж саме. Заповнюємо дренаж. Робимо невеличкий слой дренажу, буквально 1,5 сантиметра. Набираємо, насипаємо землі по самі вінця. Її потім розрівняємо, ще трошки притопчемо, щоб вона була без пустот всередині.
Чи всі сукуленти між собою поєднуються в композиції?
Не всі. Сімейство мезимбріантемових, воно по догляду практично як кактуси, його краще окремо. Вони такі більш пустельні рослини, вони в більш таких засушливих умовах ростуть, вони більш компактні, їм треба менше поливу набагато. Отакі листові сукуленти можна навіть зимою раз на місяць трошки зволожувати. А мезимбріантемовим я це категорично не роблю. Ось у нас ціла група сукулентів.
Так, це живі камінці, я знаю.
Да, це живі камінці. Це рід називається конофітум.
Так.
Конофітум білобум. Це дуже красивий рід, який дуже швидко ділиться, виростає дуже компактними кущиками, цвіте жовтими квітами восени. Будемо конофітуми садити. Це називається літопс. Літопс – це живий камінь.
Ось ми вже все висадили, залишилась лише декоративна присипка.
Так, беремо акуратненько ложечкою і між рослинами акуратненько розсипаємо. Хаотично, тут, якщо вони десь поміщаються, можна отак от прикрашати крупними камінчиками.
Це може бути ось така композиція. Ви кілька днів тому висадили ще одну по-різному.
Це також композиція із мезомеристемом живого каміння. От уже я садив, були бутончики, зараз уже після обіду розкриються квіти.
Ось такий готовий результат у нас вийшов із сукулентів, красиві композиції, які будуть рости і радувати око. Цвісти.
Практично всі ці рослини зацвітуть через 2 тижні.
А зараз переходимо до нашої наступної рубрики, де ми дивимося ваші рекомендації з інтернету. Отже, у нас є декілька порад щодо вирощування сукулентів. Давайте дивитися.
Зараз іде пересадка ечеверії.
Угу.
Людина працює досить професійно, обрізує коріння, обгортає пакетом. Це для того, щоб субстрат не попав в розетку рослини, щоб вона залишалась такою ж красивою і акуратною. Робить також декоративну присипку, потім зрізає пакетик, знімає, і рослина в первозданній красі вже пересаджена. Досить професійне, гарно змонтоване відео. Тобто пересадка, ось зараз рослина дуже красиво виглядає, пересаджена.
Тобто так воно і має бути. Можна ставити лайк цьому відео.
Да. Да, цьому відео можна безперечно лайк ставити. Дивимося наступне. Виглядає це доволі непогано. Субстрат, бачу, підібраний досить правильний, і рослина цілком виглядає нормально. Тобто цьому відео також лайк.
Можна так робити.
Да.
Добре, дивимось далі.
Зроблено це було досить професійно, досить швидко і правильно. Відео беззаперечний лайк.
Чудово.
Було показано розмноження ечеверії. Зроблена знову ж таки декоративна присипка, все було зроблено досить професійно. Відео лайк.
Це були всі відео на сьогодні. Пане Олександре, я вам дякую за всі ваші рекомендації, за ваш цінний досвід. У вас дуже цікаве захоплення та красиві рослини. Ну а вам хочу побажати, щоб колючки у вашому житті не завдавали вам шкоди та життя було яскраво зеленим та радувало вас. До побачення!